Сьогодні, до речі, вийшло інтерв'ю його доволі таке розлоге, здається, бі бі сі. Він констатував, що ситуація на фронті для Російської Федерації є патовою, і фактично вони зараз знаходяться в такому стратегічному тупіку. Тобто немає просування з їхнього боку, але, на жаль, поки що немає просування і з нашого боку. І тут пан Буданов наголошує на тому, що очікується постачання нової партії зброї для того, щоб ми могли знову ж таки продовжити звільнення наших земель. Тому ситуація насправді саме такою є. Росіяни атакують під Бахмутом, росіяни намагаються контратакувати під е, на Луганському напрямку. Під Бахмутом ми знаємо, яка серйозно, який там тиск чиниться на наші війська, але просування там росіян таке, знаєте, сто метрів туди, сто метрів назад. Тобто там бої такі йдуть, такі тактичні, позиційні. На жаль, вони дуже кровопролитні, на жаль, вони е, дуже руйнівні, ну, але е, значних просувань там росіян поки що нема. І сподіваємося, не буде. Тобто Бахмут тримається і сподіваємося, що він втримається.
От сама битва за Бахмут, чи вона увійде в підручники з історії, і, і, і про що там буде написано, на вашу думку?
На мою думку, там буде написано, що це другий Верден. От я неодноразово, неодноразово наголошую на те, що на тому, що ця битва під Бахмутом, вона нагадує всі картини Першої світової війни. От назвіть всі битви Верден, Сома, Марна, ну фактично от в такому дусі вона і розгортається. Тобто росіяни атакують, намагаються атакувати укріплені позиції, кидуть волни хвилі людей, людського матеріалу, просуваються на сто метрів, на двісті метрів, а потім їх вибивають назад. От в такому дусі розгорталася більшість е, таких серйозних, е, серйозних битв на Західному фронті під час Другої світової війни. Ви знаєте, що знову ж таки, що лінія фронту е, у Першій світовій війні на західному, на західному напрямку вона не мінялася з початку чотирнадцятого року. Тобто так само, в принципі, зараз в Бахмуті є.